Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Чапля, черепаха та рак. Колись давно жила була коло однієї річки чапля. Усім звісно, що кожна чапля живе коло річки або коло болота, бо вона звідтіль кормиться, ловить рибку, жаб, всяку водяну твар та тим і живе на світі. Так і оця чапля жила собі коло річки. Довгенько вона вже жила, ловила з річки рибу і тим годувалася. От як прожила вона уже скільки років, так зробилась дуже стара та вже не здужала сама і риби впіймати. А їсти все ж таки щодня хочеться. Думала, думала вона, як своєму горю пособить, та так нічого й не придумала. На її щастя прийшла до неї одного разу в гості стара черепаха, що жила на цій річці. А черепаха та колись у неї кумувала, так ото було, як коли і ходить стару чаплю провідать. Прийшла до чаплі черепаха, сіли вони під кущиком комишу та й сидять, гостюють. Стала чапля хвалитися про свою старість та гірке життя, а черепаха і каже: «Треба вам, кумасю, пособить у вашім горі. У річці риби наплодилось так багато, що вже стає тісно через те й мені жити. Я пропоную ось яку штуку. Як повернуся назад, так розповім усім рибам, що люди хотять випустити із річки воду і виловити всю рибу. А коли хто хоче живим залишитися, так нехай попросить вас перенести їх у другу річку. От ви й будете потрошки до смерті годуватися. Дуже дякувала чапля свою куму за таку видумку. А черепаха повернулась у річку, зібрала коло себе великий гурт риби та й каже: «Ходила я в гості до своєї куми чаплі та чула від неї, що над нашою річкою збирається велике лихо». «Яке?» – питають рибки. «Таке велике лихо, що й казати страшно. Збираються люди з нашого ставка випустить воду, щоб виловить усю рибу. Для мене це діло не дуже страшне, бо я людям не потрібна, а як захочу, так і сама перелізу із цієї річки до другої. А от вам, рибам, доведеться пропасти.
Перелякалась у річці вся риба, почувши від черепахи отаке лихо. Почала вона від великого горя по річці метатися, стрибать та кидатися. А як допомогти собі в такій біді, ніхто не знає. Зібралося коло старої черепахи чимало риби, та стали усі гуртом благати черепаху, щоб порадила, що ж їм тепер робити в такій великій пригоді. А черепаха й каже: «Знаю, як вам від свого лиха втекти. Як настане завтра ранок та побачите над берегом стару чаплю, мою куму, то просіть її, щоб попереносила вас у другу річку. Ото тільки біда, що вона вже дуже стара стала і за один раз багато не візьме. Ну, а все-таки хоч по одній кожний день носитиме, так і то добре». Тільки стало світати, риба вся так і посунула до берега, де стояла коло води стара чапля. Дуже зраділа чапля та ще більше стала дякувати куму за добру вигадку. А риба підпливла до самої чаплі та кожна просить, щоб скоріше її від великої біди порятувала. Вибрала чапля найбільшу рибку, узяла її та понесла на гору, а коли відлетіла вже далеченько від річки, так там сіла собі любенько та й з'їла рибу, а кісточки на місці кинула. Стала вона так щодня носити рибку з річки та їсти. Багато вона отак виносила риби з річки. Одного разу дізнався старий рак від риби про те саме їхнє лихо, що люди надумали випустить з річки воду. Хоч старий був рак, та все ж таки і йому не хотілось попасти до людей у руки, бо він давненько ще чув, як люди варять раків у киплячій воді і ласують ними ще дужче, ніж рибою. От він підліз і собі аж до берега, де стояла чапля, та й проситься, щоб вона віднесла і його туди, куди вона рибу носить. Чапля й питає: «А хто ти такий?» «Та я ж рак». «Ну, якщо ти рак, так давай я тебе зараз віднесу, бо я раків ще не носила». Узяла вона рака та й понесла. Принесла вона його на те місце, де щодня їла рибу. Побачив рак, що там валяється багато риб'ячих кісток, і одразу здогадався, нащо чапля сюди рибу носить. Тільки чапля його клювати, а він вивернувся та й вщипнув її за шию, а сам в річку та й розповів усе, як було. Тоді тільки риби зрозуміли, який великий ворог був для них ота стара чапля.